Всім доброго дня. Завтра у нас свято, то приїхали шукати лепех. Вон чоловік поліз до болота. Раніше скільки було його, дуже багато, а зараз ніде не можна й знайти. То хоч собі трішки нарвем. Чайки як кричать, вон, літають. Полиню зараз ось нарвем. Розкричалися. Ось сонях який. Скоро як зацвіте, буде краса. Жовте-жовте буде поле. Полетіла чайка, яка велика. Поки чоловік нарве лепеху, а ми шовковиці поїмо. Тут така здорова. Да, добре, добре. Ідем, ідем, да. Да, дивися. Ось яка здорова шовковиця. Даю, даю, моє сонечко. Всім доброго ранку. Вітаю вас зі святом. Сьогодні неділя, Трійця. У нас говорять зелена неділя. Ось вчора так зробили, нарядили наші ворота. Так прикрасили ворота на зелену неділю. Лепех, любисток, всі ароматні трави. Полин, м'ята і клена наламали. Мурзичок, мій котик. Так як сьогодні свято, відпочиваємо, нічого робити не можна. Покажу вам трішки своєї краси. Калачики цвітуть. І бегонія така ж уже вся в квітах стоїть. Щось оцей калачик мені не подобається, став пропадати. Треба після свята його пересадити. Хосточки стоять на місці гарненькі. Отак трішки, бо не видно. Сюди також досадила хризантемку, один кущик і другий.
Повикошували бур'яни хоч трохи перед святом. Лілейники. Вже флокси так майже вся цвіте. Ні, тут ще біла не цвіте, ну, але більшість цвіте. Ось на троянді скільки буде квіточок, гляньте. Оце вона зараз так мені подобається, це отаку не повністю відкрита. Дивіться, скільки флокси. І ось лимонний вже цвіте. Також повиривала трішки бур'ян в цих квітах. Лілія біленька, гарненька, лілейник цвіте. Ця ось кремова вже починає відкриватися. Ну, цей лілейник я вже показувала, вже бачили його. Оце тут. Отут ще нічого майже такого я не зробила. Ще в бур'янах лілії. Що ти качаєшся? Оце вони так гарно цвітуть кожного, ну тільки ще недовго квіточка тримається. Кожного дня, ну майже, ну, сутки цвіте одна квіточка. Але кожного дня відкривається все нове і нове. Ось комахи напали на. А, ну пішли вон. Тут чоловік трохи покосив, а я там повиривала вручну. Ну так і не добила я цей бур'ян. Будемо вже після свята доривати бур'яни, лілейничок. Ай, мазун, ай, мазун. А мурчить як. Да? Угу, мурчи. Так, підемо далі. А бутилок, он, подивіться, скільки. Там все понасаджувала знову. Сусідка приносить кожного дня оберемок настриже і мені несе. То я всі під бутилку. Можливо ж якась та й прийметься, дивіться.
Краса яка. Райфлокси. Ця трішки буде темніша. Ну, біла ж така вона мені. Ніжна, ніжна, гарна така ж уже. І ця цвіте, дивіться. Квіточка клематіс, що не в'ється. Кампсі зацвів у мене. Чорної малини ось повно треба зібрати, так і не зібрала. Ось дивіться, скільки. Кожного дня і все підсаджую, підсаджую нові. Дивіться, лілейничок ось в мене зацвів. Цього ще я вам не показувала, тому що він ще не цвів, коли показувала. Як його за оце пузо да не пошкрябать. Да не пошкрябать, як він вже ж випрошує. Да, Мурзик? Мурзик. Ти це линяєш такий поганий, оце колір, та я тут уже вилиняв. А отут ще ні. Ох ти ж, ох ти ж. Що ні, хватить. Потім. Це вже відцвілась. Лілії там ще виглядають. Ось моя лаванда. Бачите, також покосили, а тут ще не побривала в бур'янах. І тут у бур'янах. Ну, ви на бур'яни не звертайте увагу, ви дивіться <laughs> на мої квіти. Бур'яни колись приберу. Вже з городом доб'ють її бур'яни на городі, а потім вже буду наводити лад у квітах своїх. Лілії. Бо воно троянди оцвіталися, це ж все треба буде позрізати. Ну, вже ж раді свята не буду це робити. Традесканція. Ось дивіться, яка о, ця флокса. І паучок. Що, Мурзик? Ехінацея. Тут зацвіте. Така ще флокса. Ну, такої в мене не було. Це вона, мабуть, запилилася біла із отакою рожевою і стала така. Лілії. Ще там під буском, ну туди не полізу, треба їх викопати, пересадити. І тут дивіться, краса.
Залізу в м'яту, покажу ж вам все-таки, дивіться, які. Тут ще й жовтенька. Це вже м'яту зріжу. Вже все нарізала, це я її тримала, щоб на клечення нарізати. Бур'яни тут страшні. Лілії, ох, і гарні. О, дивіться, ось що садила ожину, вже ось ягода. Дивіться, які вони такі ж вони великі, да гарні. Ну, у мене дуже багато видів. Вони дуже дорогі. Це колись купувала. Як ото продають, скидають ціну, потім я то можу купити, і вони тоді розростаються. То небагато. Ожина, дивіться, вже які. Вже червоніє. Яка червоніє, яка ось ще, дивіться, цвіте, буде пізніше. Які великі. Вона до цяцяє, така смачна, солодка-солодка. Як достигне особливо. Тому що вона буває хоч і чорна, але треба чекати того моменту, коли тут підсихає, ну так видно, що відділяється, тоді смачна. А буває так чорна, а вона ще не дозріла. Ну, що ти хочеш? Ягодка вже одна темніє, стигне. І ось дивіться, а вже хтось ось пробував без нас. Це вже курчата, навірно, бо ось ходять, позакривали, поперелітали. Дивіться, вже стигне. Це перший рік, то вони дрібненькі. Я думаю, можливо, коли вони вже вкореняться, гарно розростуться, тоді будуть набагато крупніша ягода. Чого ти перелітаєш? Он побігло курча за жуком. Там лілейник цвіте як простий. Ну, а цей вже ж не відходить. Сезон лілій зараз. Саме така пора, що лілії квітнуть.
Ліки так і не прибрала, так і стоять, тому що вже треба поливати, то не бачу його, щоб прибирати, тому що знову треба доставати. Лапчатка як цвіте. І тут ось лаванда така нещасненька. Ось все в берізці. Поки з цими городами справлюся, то у квітах вовки виють. Мурзик. Мурзик. Ну, хоч добре, що встигли покосити, хоч тут немає бур'яну в коліно. Абрикоси, дивіться, які великі. Повинна бути рання, але вона у нас дуже-дуже пізня. Куплялася як рання, але спіє дуже пізно. Дивіться, які здорові. Дуже здорова абрикоса. Яблук начіплялося страшне ось. Бідна гілка на силу тримає їх. Але чіп, гляньте, дуже багато. Це жовта. Трошки хай осипається. Хоста вже, дивіться, цвіте. А тут напала мучниста роса на флоксу мою. Треба побризкати. Хоста вже цвіте в мене і теж все. Тля. Це ця рання в мене чогось хоста, вона так цвіте рано. Ці ще ні. Ця ось цвіте. Хтось кущі поваляв мої. Хтось спав, ніби на подушці. Видно сліди. Тут ось любисток скосив Серега. Хай відходить молодий. Малини скільки.
Ходить красунчик. Ну, ще один біжить. Ще один біжить. Да. Всі ходите за мною. Всі ходите за мною. Мої хороші, ось і курчата йдуть. Ідіть, і вас поглажу. Йди, Петя, йди. Іди, цяпа, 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 цяпа. Іди. Чого боїшся? Так розігнався. Пасуться. Усі поперелітали до єдиного. Ми їх закрили, тому що дуже багато курчат пропало. Щось подавило і поїло. Ну, ходив охотничий собака. Знаємо чий. Але люди не признаються, що то їхній собака. Говорять, що то не наш. То ми їх позакривали, але ті, що більші курчата, повилітали всі. Ну, менші сидять, звісно, в загороді. Ось о. Він хотів з тобою погратися, Мурзик. Чого ти його б'єш? Тож бажаємо всім гарного дня, гарного настрою, міцного здоров'я та миру. До наступної зустрічі!